Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати просто мега смачну тушонку з риби. І для її приготування нам потрібно сама ж риба, сіль, олія, лавровий листок та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. Тепер очищаємо рибу від усього зайвого, забираючи нутрощі, луску та голову, і отримаємо гарну чисту тушку. Також пам'ятаємо, що чорну плівочку зсередини обов'язково потрібно забрати, бо вона дає гіркоту. Ось таку готову тушку розділяємо на філе та хребет. Для цього роблю довгі надрізи по хребту, оминаючи плавники та руками, відтискаючими рухами, відділяю філе від основи, допомагаючи при тому ножем. В результаті ми отримаємо гарне цілісне філе. Якщо у вас залишилось ось таких декілька великих кісточок, їх досить легко вийняти за допомогою ножа. Ну і, звичайно ж, забираємо усі решта плавники, що у нас є. Бачимо, гарне, цілісне філе у нас виходить. Таким чином робимо і з другою стороною тушки. Довгим надрізом по хребту вирізаємо кісточки та відділяємо від основи. У даному приготуванні тушонки ви можете використовувати будь-яку рибу. У мене це найчастіше або ж товстолоб, або короп. Також стосовно дрібних кісточок, що у нас залишується філе. Ви за бажанням можете їх виймати абсолютно до одної. Але я їх залишаю, так як у процесі приготування під високою температурою та за рахунок самого довгого часу приготування ці кісточки готуються до такого стану м'якого, що їх абсолютно не відчутно. А хребет ви можете собі запекти або ж спеціями, або ж використати його при варінні ухи. Усе за вашим бажанням. Бачимо, друге філе у нас також досить гарне, цілісне і ось в такому стані, що залишилось тільки нарізати на шматочки. Так само робимо і з нашою другою рибкою. Тепер наше чисте гарне філе ми нарізаємо на шматочки. Ось такі порційні, які ми будемо закладати до наших банок. У мене вони ось такого середнього розміру. Так робимо з усією нашою кількістю рибки. Нагадаю, що при очищенні у мене вийшло 2 кг чистого філе. Тобто з розрахунку на 2 кг риби ми використовуємо сіль та олію. Тепер до нарізаного філе додаємо сіль 3 чайні ложки та гарно вимішуємо до повного рівномірного об'єднання риби та солі. Нагадую, що при будь-якій консервації я використовую тільки кам'яну сіль.
Тепер беремо банки. У мене на 2 кг риби зазвичай іде 4 півлітрові банки. Та викладаємо на дно по одному лавровому листку та 3 штучки духмяного та чорного перцю горошком. І закладаємо щільно рибу. Ви також можете тут додати будь-які спеції, які вам до смаку. Але я люблю, коли усе максимально просто і немає абсолютно інших смаків, тільки риба. Тож досить гарно та щільно викладаємо, так, щоб потім можна злегка долити олії. Бачимо, гарні ось такі баночки у нас в результаті утворилися. Тепер у кожну з банок додаємо по 6 столових ложок абсолютно звичайної соняшникової олії. Так як банки, нагадую, ми заповнювали щільно, можна ось так злегка, підважуючи з однієї сторони ложкою, давати доступ олії до низу банки. І так, відповідно, робимо з усіма 4 банками. Зверху накладаємо звичайними кришками, не знімаючи резинок. Далі на дно ми кладемо духовки ось таку посудину з водою і, відповідно, зверху кладемо саму ж форму, на яку викладаємо банки. Усе відправляємо в духовку при температурі 200 градусів орієнтовно на 5-6 годин. Я пекла приблизно 5,5. Далі готові банки після відповідно пройденого часу ми звичним способом за допомогою консервного ключа закриваємо. Роблю, як завжди, це двічі. І готові банки перекладаємо на кришку. Бачимо, все дуже легко та просто, при тому, що приготування варіантів рибної тушонки є досить та досить багато. Ну і, як завжди, наш результат. Дуже ніжна, соковита та смачна рибка у нас готова. У нас, бачимо, є 4 банки з цієї порції, та одну банку я відкрила з попередньої, яку я готувала раніше. Готувала ідентичним способом. Бачимо гарні цілісні шматочки. У жиру у нас майже немає і, відповідно, гарно багато риби у самій банці. Також згадаю вам, що усі дрібні кісточки, які у нас залишились, при випіканні при цій кількості температури та відповідно часу приготування, вони пом'якли і їх абсолютно не відчувається. Тож можете не переживати. І тільки гляньте, які апетитні шматочки. Ніжне, крихке, соковите м'ясо риби і при тому тримає форму. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі цей простий та дуже смачний рецепт, готуйте та смакуйте. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада зворотньому зв'язку. А вам бажаю смачного та до зустрічі!